Як швидко згенерувати ключі для спотової торгівлі на криптобіржі Binance? Перш за все, авторизовуємося на сайті. Я це зроблю за допомогою сканування QR-коду своїм телефоном. Потім наводимо сюди і вибираємо керування API. На цій сторінці тиснемо Створити API. Вибираємо згенерований системою і тиснемо далі. Вписуємо назву, по якій буде зрозуміло, що це за ключі. Проходимо верифікацію по SMS і email. Ось ми і отримали згенеровані API ключі. Перший це API Key, другий це Secret Key. Нам потрібно зберегти їх у текстовому документі. Для цього створюємо його, називаємо мої API ключі і пишемо ключі з доступом до спотової торгівлі. Першим буде API Key, другим Secret Key. Копіюємо перший, вставляємо, копіюємо другий і також вставляємо. Не забуваємо зберегти. Потім тиснемо Редагувати обмеження. Нам потрібно виділити Увімкніть спотову і маржинальну торгівлю. В більшості користувачів вибрано Дозволити доступ лише для довірених IP-адрес. Вам потрібно змінити це на необмежений. Щоб це зробити, вам ось тут потрібно зняти цю галочку. В мене її нема, тому в мене не виникає цієї проблеми. Після цього ви зможете обмеження доступу по IP змінити на необмежений. В кінці тиснемо кнопку Зберегти. Проходимо верифікацію по SMS і email. Все готово.